Тривалий та справедливий мир і гарантії безпеки, але без членства у НАТО. Принаймні поки що. Претенденти на посаду наступного канцлера Німеччини розповіли, як вони бачать завершення війни в Україні під час передвиборчих телевізійних дебатів. Усі заяви Олафа Шольца та Фрідріха Мерца та їхні очікування від Мюнхенської безпекової конференції у матеріалі Тетяни Логунової.
Півтори години про міграційну політику, економіку та Україну. У Німеччині відбулися головні телевізійні дебати напередодні дочасних парламентських виборів. Дискутували чинний канцлер Олаф Шольц, який, ймовірно, програє вибори. Утім, виконуватиме обов'язки голови уряду щонайменше ще кілька місяців, допоки сформується нова коаліція. І фаворит передвиборчої гонки, який, вирогідно, і стане наступним канцлером Німеччини, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Україні була присвячена більша частина зовнішньополітичного блоку дебатів. І тут, на відміну від інших тем, суттєвих розбіжностей у Шольца та Мерца майже не було. Обоє заявили, потрібен мир, але тривалий та справедливий, досягти якого можна буде тільки за допомогою Сполучених Штатів.
Es ist ganz wichtig, dass die USA das Gleiche machen wie wir, nämlich Russland signalisieren, dass sie die Ukraine weiter unterstützen werden, sonst lenkt Putin nicht ein.
Дуже важливо, щоб Сполучені Штати робили те саме, що й ми, тобто сигналізували Росії, що вони і надалі підтримуватимуть Україну.
Alles andere ist eine Illusion.
Інакше Путін не піде на поступки, все інше ілюзія.
Und ich habe gute Hoffnung aus all den Gesprächen, die ich auch mit Trump geführt habe, dass das gelingen kann.
У мене були розмови з Трампом, і я сподіваюся, нам це вдасться.
Vor 3 Jahren, als dieser Krieg angefangen hat, nicht gedacht, dass er 3 Jahre dauert.
3 роки тому, коли почалася ця війна, я не думав, що вона триватиме так довго. Вважаю, що ми могли закінчити її швидше, якби вчасно надали Україні більше допомоги.
Ich glaube, man hätte ihn früher beenden können, wenn man der Ukraine früher beherzter und weniger zögerlich geholfen hätte.
Але цього вже не змінити.
Aber das ist vergossene Zeit.
Почекаймо американських пропозицій.
Jetzt muss man abwarten, was die amerikanische Regierung plant.
Вони їх начебто обіцяють представити на Мюнхенській безпековій конференції.
Angeblich will sie am nächsten Wochenende auf der Münchner Sicherheitskonferenz vorstellen.
І, звісно, нічого не можна вирішувати за спиною України.
Ich werde die amerikanische Delegation treffen. Bin sehr gespannt, was sie vorschlägt.
Було б добре, якби в Європи була єдина позиція, а ще краще спільна стратегія з Америкою.
Ohne Amerika wird es nicht gehen. Aber es darf eben auch mehr, fast die Hälfte davon im letzten Jahr.
Після завершення війни Україна має отримати гарантії безпеки, такі, що унеможливлять нову агресію з боку Росії.
Steigende Tendenz. Sondern sprechen Sie, mit welcher Wahrnehmung Sie hier heute Abend den Zustand unserer Urteile dieser.
Тут конкретики поки що мало і в Шольца, і в Мерца.
Und was die Frage betrifft, was müssen wir tun?
Ми повинні подбати про те, щоб Україна мала сильну армію.
Ich finde, wir müssen der Ukraine helfen, dass sie eine starke Armee haben kann.
Самотужки вона не зможе фінансувати військо, необхідне для захисту.
Denn die wird mit ihrer Volkswirtschaft eine Armee der Größenordnung, die sie braucht, um sich verteidigen zu können, nicht finanzieren können.
Це першочергове завдання у сукупності з гарантіями безпеки, про які ми домовилися раніше.
Das ist das Erste, was wichtig ist. Das wird sich zeigen, sobald dort ein Friedensplan auf dem Tisch liegt.
Якими будуть гарантії безпеки, покаже майбутній мирний план, розроблений за участю України.
Daran muss die Ukraine beteiligt werden.
Побачимо, як реагуватиме Росія, але я не маю жодних ілюзій.
Das geht nicht über ihre Köpfe hinweg. Das wird sich zeigen, wie Russland reagiert.
Ми повинні готуватися до того, що у наступні роки Росія буде агресивною щодо Заходу та Європи.
Aber ich mache mir keine Illusionen. Wir werden uns für die nächsten Jahre darauf einzustellen haben, dass
А як щодо членства в НАТО, запитали ведучі, в Альянсі чинний та ймовірний канцлери Україну поки що не бачать.
diese Frage kann ich ganz kurz beantworten. Ich habe immer gesagt, man kann Lehnt das ab.
Американська адміністрація проти.
Die Beschlüsse der NATO sind so, dass das nicht verbraucht wird, aber auch nicht ansteht.
Зараз не йдеться про членство в НАТО. Зараз йдеться про те, як вберегти Україну від нового нападу Росії.
Und deshalb geht es nicht um die NATO-Mitgliedschaft in dieser Situation. Das will ich ausdrücklich sagen.
І це ми повинні гарантувати розумною та виваженою політикою разом із Україною.
Es geht darum, dass wir garantieren, dass die Ukraine nicht erneut überfallen wird. Und das ist etwas, das wir gemeinsam zustande bringen müssen durch eine kluge, besonnene Politik, über die wir uns mit allen stellen, nicht über die keine Mitgliedstaaten aufnehmen
Мені не подобається, коли хтось каже, можна віддати ці і ці території. Це мають вирішувати українці.
Зараз Україна не може стати членом НАТО.
können, die im Kriegszustand sind. Die Ukraine hat den Kandidatenstatus bekommen für die Mitgliedschaft in der Europäischen Union.
Альянс не приймає держави, які перебувають у стані війни. Україна здобула статус кандидата на членство в ЄС.
Das halte ich für richtig. Die Arbeiten daran laufen.
Це правильно, у середньостроковій перспективі вона повинна стати членом Євросоюзу.
Die Ukraine sollte in der mittleren Perspektive auch aufgenommen werden in die Europäische Union. Es gibt übrigens auch in der Europäischen Union nach dem EU-Vertrag Beistandsverpflichtungen, ähnlich wie nach dem NATO-Vertrag.
І це членство, до речі, теж передбачає військову допомогу і безпеку. Але спочатку треба якомога швидше завершити війну.
Also die Ukraine hätte auch ein gehöriges
Наприкінці цього тижня Шольц і Мерц поїдуть в Мюнхен на конференцію з питань безпеки. На форумі вони зустрінуться з представниками нової адміністрації США. Однією з головних тем переговорів буде війна в Україні. Тетяна Логунова, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.